Дівчата, всім привіт, добрий вечір. Хочу вам зробити таку невелику примірочку. Вчора я робила розпаковочку товарів з Temu. І це є сорочка така. Я вже її перезамовляла, ніколи майже не роблю замовлення і потім ще раз заказую. Не знаю чомусь, але от іменно ця сорочка, вона мені чомусь так запала в душу і вона мені реально сподобалася. Заказала XL, ну не знаю, сайз, що був, але тут такі гудзички. У мене є одна така сорочка, але гудзики, вони якісь такі дуже коричневі. Тканина така приємна. Тут дві кишеньки є, навіть дві. Всі, які я замовляю, по одній кишені, а це дві кишені. Матеріал такий плотненький, він, ну, реально хороша тканина. Тому я дуже задоволена. Це в нас такий костюм. Він якийсь такий смішний, мені показався, не знаю. Але він такий плотний, якраз зараз, ну, приміримо. І ще, що я хочу сказати. Бодік, ну, типа, фігури. І в мене трошки великий. І я вже думала, о, коли оділа, думаю, класно, все, я закажу собі М-ку. Але він зовсім не практичний, ну, капець, я пішла в туалет, я навіть зовсім не подумала про то. Добре, що я вдома. І, <laughs> вибачте, я обіцяла собі всі пальці. Поки отам ту дирку нам, ну, ні, я навіть не буду його перезаказувати, я вже його оділа. Не в моєму, так сказати, я не буду його вже там шукати тут торбинку, той пакет, щоб відправляти назад. Ну, я його вже там, ну реально, я, вибачте, поки отам така дирочка, попробую там, і як би я мала це, що китайська, вибачте, буде там. <laughs> Ні, тому однозначно я не знаю, я надивилася скільки тих відео, вау, окей, але ніхто не говорить про те, як там іти в туалет. Ну реально, я обіцяла собі всі труси і всі пальці, і всі ноги, вибачте. Ну що, оділа я комбінезон, я кажу, це, знаєте, мені здається, що я оділа зараз на себе не одні штани, а 10. Я бачу переді мною тут дзеркало, ой, вибачте. Ну, вона якась така стрьомна, ну, дивіться, не знаю, але вона костюм, але давайте одінемо кофту. Смішний, але ось так як оділа, ну, непоганий. Чесно вам скажу. Так, все. Ну, ось так.
І здається, що я ще два рази стала як якась бочка. <laughs> Він якийсь такий, він приємний до тіла, все, він мені подобається кольором. Він начебто непоганий. Дивіться, тут навіть замочок отак іде, але він не працює вже все. Це вже мінус один. Тому поїдемо назад. Наступна така футболка, це котон. І, чесно кажучи, я заказала вже ще одну таку саму. Не пам'ятаю, який колір. Ось це просто клас. Довга. Це елічка, хто хоче, можна було і заказати XL. Не знаю, чому я не заказала. Можна було заказати, хто любить посвобідніше, можна заказати і XL. Але ось вона зелена, там є різні кольори: коричневий, білий, кофейний, чорний, різні кольори. Вона не дуже дорого коштує. Я коли купляла, була дуже здивована, думаю, вже прийде 100% котон, а прийшов ось так. Ще одна це у нас ось така сорочка, це вже, ну, матерія трошки тонша, вона не, насправді зовсім інакший колір. Зелений, а вам показує якийсь трохи такий синій. Це Елька, але все рівно це клас. Бачите, я навіть так оділася, думаю, щоб зразу вам ось так вона виглядає. Все прикриває, закриває, Елька свобідна, рукавчика, бачите, і тут гудзики, вони такі маленькі, а ті зелені з коричневим, вони такі більш, знаєте, більші, коричневі, також пасують під цей, під сорочку. А тут просто звичайні чорні, але дивіться, кишенька. Була свій мікрофон на стільчику, надіюся. Так, це у нас така, це таке халат, плаття. Звичайно, одіти її під якісь там, я ж не буду одягати зараз чоботи, ось так. Не знаю, я, напевно, її заверну назад. Мені здається, що якась така в ній, ну, я ще подумаю, але так вона непогана, якість така хороша. А, забула. Це, ну, знаєте, коли дивишся там на якусь там річ і все не обдивишся, а потім, дивіться, тут такі, типа, якась, ну, реально воно виглядає як на клею. Ой, чесно кажучи, це мені подобається ліпше. Ну, тут можна зав'язати другий пасок, ремінець. Або мені найбільше подобається ось так.
Просто надів і пішов. Ось з лосінами у мене є також коричневі такі. І все. Ось. От такі гудзики тут. Вся якась тут. Ну, але воно так, знаєте. Але непогано, мені подобається. У мене така сорочка є, тому оце залишу, а зелене відправила назад. Гарного вечора. Па-па.